Тема сьогоднішнього уроку – електроенергетика світу. Виробництво електроенергії у світі швидко зростає. Якщо в середині минулого століття було вироблено 972 мільярди кіловат годин енергії, то у 2000 році майже 15 трильйонів кіловат на годину. То нині вже виробляється понад 23 трильйони кіловат на годину. Це пов'язано насамперед із зростанням попиту на електроенергію як з боку населення, так і економіки загалом. Крім того, висока транспортабельність електроенергії на значній відстані за допомогою ліній електропередач суттєво змінили територіальне розташування промислових підприємств, об'єктів сільського господарства. Вони стали менш залежними від місць первинних джерел енергії і змогли наблизитися до споживачів продукції. Відбулися зміни в географії виробництва та споживання електроенергії. Скоротилася частка розвинених країн, зросла частка тих інших типів країн, у першу чергу азіатських – Китай, Індія, Південна Корея, Тайвань, Саудівська Аравія, Іран, Туреччина тощо. Так, тільки Китай припадає 20% світового виробництва та споживання електроенергії, тоді як в 1973 році цей показник становив лише 3%. Зараз 65% світового виробництва електроенергії припадає на першу десятку країн, серед яких виділяють Китай, США, Росія, Індія та Японія з явним переважанням Китаю і США. Країни першої десятки є й найбільшими споживачами. Суттєві обсяги продажу на зовнішньому ринку серед них мають Канада, Франція, Китай та Росія. США і Бразилія купують електроенергію в окремі роки. Німеччина є і значним експортером, і імпортером електроенергії. Дуже низькі показники виробництва та споживання електроенергії мають найбідніші з країн, що розвиваються. Серед регіонів виділяється Африка на південь від Сахари та окремі острівні держави. У структурі світового виробництва електроенергії провідна роль нині належить ТЕС, завдяки яким виробляється понад 69% усієї електроенергії. Гідроелектростанції виробляють 19%, атомні лише 7%, а альтернативні джерела майже 5%.
На сучасному етапі розвитку світового господарства 95% електроенергії виробляються на електростанціях трьох типів – теплових, гідравлічних та атомних. Незважаючи на високу собівартість продукції, традиційно найбільше електроенергії виробляють ТЕС. Вони не потребують високих технологій, як АЕС, мають порівняно короткі терміни будівництва, не залежать від наявності річок, їх стоку та режиму, на ГЕС. Тому розміщення ТЕС у світі досить нерівномірне. Вони працюють у країнах різного типу. Як паливо традиційно використовують вугілля, оскільки це дешева і досить поширена корисна копалина. Оскільки його транспортування на значні відстані невигідне, потужні електростанції будують у районах видобутку палива. Країни світу, де переважна частина електроенергії виробляється на вугіллі, це Китай та Австралія. Використання природного газу, нафти і нафтопродуктів виділяються країни, які мають великі запаси цих видів палива, тобто нафтовидобувні країни. Теплові станції тут споруджують поблизу районів видобутку природного газу, уздовж лінії газопроводів і неподалік нафтопереробних заводів. Саудівська Аравія, наприклад, майже 100% електроенергії отримує за рахунок спалювання природного газу і нафти і нафтопродуктів. У Росії на ці види палива припадає майже 50% електроенергії. Теплові електростанції будують поблизу вугільних басейнів на шляхах транспортування вугілля і нафти або неподалік від споживача. Таких ТЕС багато у США, Росії, Казахстані, Німеччині, Україні. Водночас в Японії, Республіці Кореї, Італії великі ТЕС розміщені на морських узбережжях, орієнтуючись на привізне паливо. Країнами, у яких майже всю електроенергію виробляють ТЕС, є Південна Африка, Польща, Австралія, Казахстан. Вони використовують власне вугілля. Нідерланди і Туркменістан, вони використовують власний природний газ, країни Перської затоки і Північної Африки, це використовують власні нафтопродукти і природний газ. У Китаї, Росії, США, Японії, Індії, Великій Британії більшість електроенергії генерують на ТЕС. Найбільшими теплоелектростанціями в світі є Тайчужська ТЕС на острові Тайвань, яка працює на привізному з Австралії вугіллі, а також Сургутська 2, яка знаходиться в Росії. Гідравлічні електростанції перетворюють на електричну енергію енергію річок. Їх доцільно будувати на річках зі швидкою течією і водоспадами, здебільшого в гірських районах, у вузьких ущелинах річок. ГЕС виробляють найдешевшу за собівартістю електроенергію, використовують відновлювані ресурси та не забруднюють довкілля. Проте їх будівництво є доволі тривалим та коштує значно дорого, ніж теплових.
Створені при ГЕС водосховищах затоплюють великі території, порушують гідрологічний режим річок, завдають шкоди живим організмам. Вироблення енергії на таких електростанціях залежить від кліматичних умов та сезонності. За абсолютними показниками обсягів виробництва електроенергії на ГЕС світовими лідерами є Китай, Бразилія, США та Канада. Майже всю свою електроенергію генерують на ГЕС Парагвай, Норвегія, Мозамбік, Замбія, Демократична Республіка Конго, Таджикистан. Більшість електроенергії генерує Бразилія, Колумбія, Венесуела, Канада, Австралія, Швейцарія, Нова Зеландія. Найбільша у світі за потужністю ГЕС та річним виробництвом електроенергії працює в Китаї. Вона має назву Сан-Ся, тобто три ущелини. Її збудовано на річці Янцзи. Бетонна гребля завдовжки майже 2,3 км і заввишки 185 метрів утворює водосховище площею більш ніж 1 тисячу кілометрів квадратних. Під час його створення було затоплено міста Вансянь і Ушань, майже 28 тисяч гектарів оброблюваних земель. Відселено майже понад 1 мільйон осіб і навіть перенесено низку історичних архітектурних пам'яток. А також одною із найбільших є гідроелектростанція Ітайпу, яка знаходиться на межі між Бразилією і Парагваєм. На атомних електростанціях виробляють електричну переважно енергію, що виділяється як результат поділу атомних ядер, деяких важких хімічних елементів, насамперед урану. Для АЕС, на відміну від ТЕС, не потрібні великі обсяги палива. Використовують збагачений уран, який у формі твелів, тобто тепловидільних елементів, завантажують в атомний реактор на тривалий час. Їх розміщують переважно в районах з великим обсягом споживання електроенергії. Водночас виробництво електроенергії на АЕС є доволі водомістким. Значна проблема атомної енергетики – це накопичення відпрацьованого ядерного палива, яке є радіоактивним і потребує зберігання в спеціальних місцях. Нині у світі діють понад 440 атомних реакторів. Частина атомної енергетики у світовому виробництві енергії становить 11%. Лідерами за обсягами її виробництва є США, Франція, Росія, Японія, Республіка Корея, Канада, а за часткою виробництва електроенергії на АЕС – Франція, Бельгія, Словаччина, Україна. Найбільша АЕС у світі – це Касівадзакі-Каріва в Японії.
Також при використанні атомної електростанцій часто стаються вибухи та поломки, які супроводжуються надзвичайними екологічними лихами. Прикладом такого екологічного лиха ми можемо назвати Чорнобильську атомну електростанцію, яка знаходиться біля міста Прип'ять у Київській області. 26 квітня 1986 року на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції стався вибух. Четвертий енергоблок був повністю зруйновано, в довкілля потрапила велика кількість радіоактивних речовин, довелось повністю евакуювати всі населені пункти в радіусі 30 кілометрів навколо ЧАЕС, в тому числі і населення Прип'яті та Чорнобиля. А в березні 2011 року внаслідок дев'ятибального цунамі на атомній електростанції Фукусіма в Японії сталася масштабна аварія, яка спричинила суттєвий викид радіації та змусила близько 160 тисяч місцевих жителів залишити свої домівки. Також в світі використовують альтернативні джерела енергії. Це в основному вітрові, сонячні, геотермальні, біоелектроенергетику та припливні електростанції. Із невичерпних джерел найбільше електроенергії виробляють ВЕС – до 3% від загального обсягу. Вони працюють у 85 країнах світу в районах із постійними вітрами. Особливих успіхів досягли окремі країни Європейського Союзу. У Данії ВЕС виробляють понад 40% всієї електроенергії, в Португалії 27%, в Іспанії 20%. До недоліків вітрових електростанцій належить мала потужність, залежність від вітру, великі площі, постійні шум і вібрація. Сонячні електростанції або СЕС найдоцільніше будувати в районах із великим періодом сонячного світла, наприклад, у тропічних пустелях. Дослідно-промислові СЕС працюють у США, Іспанії, Ізраїлі, Чилі та інших країнах. Найбільша у світі станція баштового типу Айванпа розташована в пустелі Мохаве в США. Використання геотермальної енергії ґрунтується на енергії надр землі. Вони найбільш доступні в сейсмічно активних районах. Тому геотермальні гідроелектростанції діють у США, Японії, Ісландії, Італії, Росії, Мексиці, Новій Зеландії, Філіппінах. На відміну від сонячної або вітрової енергії, використання геотермальної енергії не залежить від стану природи, пори року або часу доби. Слід зазначити, що до відновлюваних джерел енергії належить біомаса та біопаливо. У першому випадку для виробництва електроенергії або тепла використовують солому, стрижні качанів кукурудзи, лушпиння. У другому – відходи деревини, рослинництва, тваринництва, а останнім часом і водорості. Значна кількість установок із виробництва біогазу працює в Китаї та Індії.
Енергію припливів можна використовувати в районах, де припливна хвиля має велику висоту. Важливі умови – достатній рівень розвитку науки і техніки, наявність фінансових ресурсів, тобто будівництво припливних електростанцій вимагає значних коштів. На сьогодні у світі працюють дві великі промислові припливні електростанції – це Сіхвінська в Південній Кореї та Ля Рене Франції. Якщо ж говорити про країни, які мають найбільшу частку електроенергії, вироблену відновлюваними джерелами енергії, то до них найбільше належатиме Ісландія, Данія, Нова Зеландія, Португалія, Іспанія, Ірландія та Німеччина.